До нас потрапляє поранений, ми його забираємо на якомусь з видів техніки. По дорозі до стабпункту перевіряємо його наявність всіх засобів, чим він собі надав допомогу, тобто турнікети, бандажі, там, наліпки. Перевіряємо надійність турнікета.
Провірить поранення, які ще не доцільно не доглянули іменно бойовий медик. Питаємо ще людину, чи, допустимо, доцільно тобі робити обезбол. Якщо людина соглашається на то, то ми, звісно, робимо обезбол.
Коли є можливість під'їхати приховано по якимось посадкам, по скритній місцевості, нерівній, набагато краще, тоді можна і на легковому автомобілі евакуювати. Ну, як правило, вибираємо броню.
Було навіть таке, що приїжджали за пораненим і відкривали вогонь прямо по евакуаційній машині. Так, могло то, що була броня.
Найважче це коли ти розумієш, що на тебе покладена отака от, якби функція, що ти їдеш під самий передок. Потрібно забрати хлопців і потрібно їх вивезти. Тобто це, виходить, ну, якби дуже і важко, і відповідально. За екіпаж, за людей, яких я забрав, ну і останнє це за техніку.